Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 21 година 15 липня. Минула доба після історичної заяви Дональда Трампа щодо виділення Україні додаткових «Петріот» та іншої зброї. Вирішив зібрати реакцію на болотах і не лише. Про це далі. Попрошу ваших вподобайок, ваших підписок та коментарів. Алгоритми YouTube мають зрозуміти, що цей канал та український сегмент потрібно і далі просувати. Дякую. Отже, нагадаю, що саме сказав Трамп. Він заявив, що готовий передати Україні 17 систем протиповітряної оборони «Петріот». Думаю, мова йде про 4 комплекси. Кожен з них, до слова, коштує від мільярда доларів. Ці системи, очевидно, будуть передані через продаж європейським союзникам. Тобто Трамп хоче і Україну підтримати, і американську економіку підживити контрактами за гроші європейців. Також Трамп погрожує запровадити 100% мита для країн, що купують російські енергоносії, якщо Москва не піде на мирні перемовини протягом 50 днів. І, мабуть, найцікавіше, що під час розмови із Зеленським Трамп запитав, чому ж Україна не обстрілює Москву чи Санкт-Петербург. Тут можна лише уявити здивовану посмішку нашого президента. Чи варто сприймати ці заяви серйозно? Європейці кажуть, що надія на Трампа – це трохи наївно. Американські політики бачать у цьому сигнал Росії, а в Кремлі, здається, просто розгублені. Почнімо з Рашки, бо там, як завжди, без театру не обійшлося. Кремль, здається, не знає, як реагувати на Трампа. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков назвав ці заяви дуже серйозними, але додав, що Кремлю потрібен час для аналізу. Ну, звісно, аналізувати погрози – це улюблене заняття московських кабінетів, поки їхні ракети літають над нашими містами. Ну, не лише ракети, звичайно, але й шахеди. Дмитрій Медведєв, який давно перетворився на головного шоумена Радбезу Російської Федерації, так він заявив, що Москва не звертає уваги на театральний ультиматум Трампа. Схоже, Медведєв думає, що це Трамп грає в театр, але не самі росіяни, якось дивно, правда? Сергій Рябков, заступник Лаврова, пішов далі, назвавши ультиматуми неприйнятними та марними. А сам Лавров висміяв заяву Трампа про крайні терміни для перемир'я з Україною. Але найцікавіша це позиція Кирила Дмитрієва, голови Російського фонду прямих інвестицій і людина, яка дуже активно спілкується з Віткофом. Він, на відміну від своїх колег, бачить у Трампі шанс на діалог. Дмитрієв стверджує, що саме цей діалог між Росією та Сполученими Штатами продовжиться, попри всі спроби його зірвати. Він навіть похвалив Трампа, сказавши, що той, на відміну від Байдена, намагається зрозуміти законні інтереси Росії.
Цікаво, які саме інтереси Дмитрієв вважає законними? Напад на сусідні країни чи атака на своє рідне місто Київ? Російські пропагандисти, як от Владимир Соловйов чи Олічка Скабєєва, не могли залишитися осторонь. Соловйов традиційно звинуватив Трампа в байденізації. Мовляв, він втратив свою унікальність і вже не той, хто може говорити з Путіним. Скабєєва порівняла риторику Трампа з виступом Коліна Пауела третього року про зброю масового знищення. А державний телеканал «Росія-1» назвав Трампа відчайдушним, порівнявши його дії з особистим Афганістаном. Тим часом у Європі до заяв Трампа ставляться з обережним скептицизмом, а хтось із оптимізмом. Європейські лідери не впевнені, чи можна покладатися на Америку, і готуються до всіх сценаріїв. Та сама ситуація і в науковому колі. Німецький аналітик Даніела Шварцер зазначила, що вірити в те, що Трамп вирішить проблему України, трохи наївно. Неназваний дипломат із НАТО висловився ще різкіше. Нічого вже не дивує, ми повинні бути готові до всього. Натомість німецький канцлер Фрідріх Мерц запевнив, що Німеччина зробить вирішальний внесок у питанні постачання систем ППО «Петріот» Україні. Тільки таким чином збільшиться тиск на Москву, щоб Росія нарешті домовилась про мир, підкреслив власне канцлер. Разом з тим, генсек НАТО Марк Рютте після переговорів з президентом Трампом мав телефонну розмову вже із Зеленським. До того Рютте високо оцінив зусилля Трампа знайти вихід із глухого кута у спілкуванні з Путіним і дати кремлівському лідеру шанс показати серйозність намірів щодо врегулювання війни в Україні. Натомість головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас вважає, що 50-денний ультиматум Трампа – це дуже довгий термін. Вона насправді акцентувала і на те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії. І це вже є дуже і дуже позитивно. У Сполучених Штатах реакція на заяви Трампа насправді різноманітні, але є і така серйозна певна надія. Сам Трамп, як ми вже згадували, змінив риторику, критикуючи Путіна і обіцяючи зброю Україні. Його адміністрація бачить у цьому сигнал Росії, що час для переговорів настав. Посол Сполучених Штатів в НАТО Мет Віттакер трохи раніше зазначив, що Трамп дуже і дуже розчарований Путіним і хоче показати серйозність своїх намірів. У Конгресі є потужна біпартійна підтримка санкцій проти Росії. Спікер Палати представників Майк Джонсон і лідер більшості Сенату Джон Тун готують законопроект, який дозволить запровадити 500% мит на країни, що купують російську нафту, газ чи уран. Це законопроект Грема Блюменталя, нагадаю.
І він вже має близько 85 підписів на підтримку, що свідчить про широкий консенсус. Невідомо, чи зараз будуть розглядати його на фоні заяви Трампа про 50 днів, але потенціал залишається. Окремо варто згадати Меланію Трамп, яка, за повідомленнями, відіграє несподівану роль у підтримці України. Кажуть, що вона вказувала Трампу на нещирість Путіна, коли той розповідав про позитивні чудові розмови з російським лідером. Українці навіть жартують, називаючи її агентом Меланією Трампенко. Але в останні дні, насправді, ні європейські, ні американські політики не коментували її роль. Хоча окремі матеріали вже пролазять на перші шпальти безпосередньо західних медіа. Я впевнений, Меланія фантастична. Отже, що ми маємо? Заяви Трампа – це потенційно історичний момент, але з великими «але». Росія, як завжди, грає в гру «ми вас не боїмося», хоча Дмитрієв натякає на можливість діалогу. Європа не покладається повністю на Трампа і готується до всіх сценаріїв, вкладаючи мільярди в оборону. Додатково, звичайно, і проплачує військову зброю безпосередньо і для України. У Штатах підтримка нашої держави міцна, але внутрішні суперечки нікуди не ділися. Чи стануть 17 установок «Петріот» реальністю? Чи змусять мита Росію все ж таки сісти за стіл перемовин? Поки що це все виглядає як гра з високими ставками. Але ми, українці, знаємо, надія – це добре, але справжня сила у нашій стійкості та спроможності Сил оборони України. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь, залишайте коментарі і давайте разом стежити за тим, як розгортається історія на наших очах. До зустрічі і слава Україні!